Захоплюючі краєвиди, дивовижні гаї та блакитні води Адріатики. Все це об'єднало невеличке та затишне приморське містечко Італії – Пінето, розташоване на узбережжі Терамо регіону Абруццо. Оточене зеленими пагорбами місто є одним із найвідоміших морських курортів завдяки чистоті води та якості послуг, за що воно неодноразово було нагороджене блакитним прапором. Головна особливість цього містечка криється навіть у назві. З італійської Пінето – сосновий ліс. Дійсно, на невеликій відстані від берегової смуги простягається сосновий гай з густо насадженими деревами. Тут в повітрі перемішуються аромати моря та хвої. Дивовижний гай має свою історію і з'явився тут не випадково. На початку ХХ століття його висадив забезпечений городянин Луїджі Фільянні. Після того, як він здійснив свою ініціативу, туристична цінність Пінето помітно зросла. Тут почали будувати готелі і досить швидко з'явилося все необхідне для потреб курортників. Достатня кількість ресторанів та джелатерій, в яких можна скуштувати традиційно смачне морозиво італійців. Ще один цікавий факт – тут немає таксі. Місцеві їздять на власних авто, автобусах або використовують двоколісний транспорт. Купатися в Пінето можна з травня до жовтня, але найбільше туристів тут спостерігається в липні. Ми відвідали містечко в період новорічних свят. В цей час тут дуже атмосферно. Вулиці, будиночки, все прикрашено вогниками. А погода тішить теплими та сонячними днями. Головним символом міста є вежа Торре ді Черано, побудована в 16 столітті для захисту узбережжя. Розташована приблизно в 2 кілометрах від центру на кордоні з містом Сільві Маріна. Зараз старовинна споруда виконує функцію лабораторії, що спеціалізується на дослідженні глибин. Вежу можна відвідати та зробити декілька гарних світлин на пам'ять. Пінето відносно молоде містечко. Побачити тут старовинні споруди досить важко. Тому якщо ви полюбляєте більш історичні екскурсії, то краще поїхати до сусідніх великих міст. Отже, загалом, Пінето дуже спокійне, чисте і доглянуте місто. Сповнене зелені, забудоване малоповерховими будинками. Це чудове місце для тихого та сімейного відпочинку.